А що це в нас за такий цікавенький санвузол? Давайте проведемо його огляд. Я безпосередньо займався концепцією, дизайном наша команда далі займалась, реалізацією. Тому я не коментую роботи інших дизайнерів, кожного свій смак, але ви можете оцінити наш смак, нашу роботу. Тому давайте починаємо з цієї зони. На поверхнях пліточка в нас під травертин маємо, інсталяція занижена, 90 висота, багато елементів з нержавійки у нас по інтер'єру, кнопочка. Ось тут вбудований йоршик маємо, для паперу зона. Санфаянс теж в колір підібрали максимально. Фурнітура теж в колір. Подивіться тільки, як ми витримали всі лінії. Сюди лінію, сюди, тут по центру витяжка, поверху погнали цю лінію. Теж все рівнесенько. Не знаю, це, напевно, мій якийсь пункт, який їх дотримуватись, але, знаєте, око за них не чіпляється, і ти якусь гармонію відчуваєш. Тому в мене таке бачення на це. Так, з цією мийкою взагалі цікава ситуація, тому що вона це ванна для пса. Вона доволі глибока, вона зручна, поряд з нею розташований душик, для того, щоб і мити руки можна було тут. Прогресивний картридж від теплої до гарячої води регулюється. Ну, це індивідуальне виконання, як ви розумієте. Всі елементи супер якісно, для сифончика лючок пропрацьований. Нержавійки, кажу, багато. Елемент з підсвіткою теж є, світлова стеля. Далі ми шторку таку маємо, яка з одного боку вона декоративна, з іншого вона водостійка. Крючочки для зручного зберігання рушничків. Над інсталяцією зона для зберігання. Фасади плиткою теж оздоблені в нас. А, до речі, двері вже були у замовників, тому ми під плитку оздобили декоративним покриттям. Подивіться, класно виглядає. Датчик руху, тому що тут декілька сценаріїв підсвітки є. Ось така нижня, ненав'язлива ввечері, а верхнє світло ви окремо можете вже увімкнути собі. Ну і звісно, що технічна зона для прання, для сушіння, для зберігання, водопідготовка води, бойлер зверху маємо. Цей елемент у нас знімається для обслугування, тому все зручно.